У цю п'ятиповерхівку, що на вулиці Баленка, сім, першого лютого цього року влучила російська ракета. Тут зруйнований перший та частина другого під'їзду. Нині мешканці живуть у другому аварійному під'їзді та вже десять місяців чекають на відновлення.
Зробили нам експертизу, політехніка зробила. У нас є висновки. Висновки, про де сказано було вже декілька разів, що будинок, він розвалюється. Якщо не буде ніяких дій, він не переживе вже цю зиму даже. Ми вам потім покажемо деякі кадри, і ми вже їх показували, як стіни відходять. Невже ви не розумієте, в яких умовах ми зараз живемо?
Аби розпочати відновлення несучих стін уцілілих під'їздів, потрібно демонтувати зруйновані та пошкоджені конструкції. Провести такі роботи зможуть тоді, коли визначать підрядника. Для цього управління капітального будівництва має до п'ятого грудня оголосити тендер.
Згідно проєктно-кошторисної документації, розробленої Полтавською політехнікою, ця частина приблизно шість мільйонів буде коштувати місту. Щодо строків, то це до трьох місяців. Це за счет погодних умов, так може бути і швидше.
Як повідомив на засіданні комісії заступник міського голови Тарас Панасенко, нині у будинку провели поточний ремонт даху, зокрема відновили покриття вентиляційних шахт, герметизували шви та встановили нові парапети. Також одним із варіантів, щоб почати капітальну відбудову, мешканцям пропонують створити О С Б Б. Тоді вони зможуть узяти участь у програмі «Віднови дім». Її презентували на засіданні комісії.
Про О С Б Б. Ми про нього балакали до червня місяця. По нашим дворам сім, сім А і п'ять А ходили депутати, ходили, запрошували тих е, голов О С Б Б, які живуть в таких от домах, дев'ятиэтажках, три-чотири роки тільки здані в експлуатацію. Да, там можна робити О С Б Б, я згодна, але нашому будинку п'ятдесят шість років, п'ятдесят шість. В ньому живе вісімдесят відсотків пенсіонерів. Хто буде займатися всім оцим, оцією всією програмою, ми виписали всі, оце все, що він розказує, ми вже знаємо.
Попередньо ми домовилися з громадянами, що вони створюють О С Б Б, та Г О «Віднови дім» буде, буде фінансувати ці три будинки – п'ятий, сьомий та сьомий. А зараз на цій комісії ми вже розуміємо, що О С Б Б створювати мешканці не хочуть або не можуть, і тому історія з «Віднови дім» відпадає. Не хочеться це слово казати, тому що готові фінансувати, готові робити.
Згідно з проєктно-кошторисною документацією, на реконструкцію будівлі нині потрібно п'ятнадцять мільйонів гривень. Термінів початку реконструкції будинку, який зруйнувала російська ракета, поки ніхто не називає. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.